Де ти береш внутрішнє світло для того, щоб помічати красу, помічати, ну, от, нести ніжність, певно?
Не знаю, це якби якось само собою відбувається.
Угу.
Ні, ну, звісно, я не постійно в такому стані якомусь радісному, піднесеному, скажімо так. Бувають моменти, там, ну, коли ти не маєш сили, да, то це, ну, це теж так бути постійно радісним і світлим, це теж ознака якогось, ну, дисбалансу, мабуть. Я просто, ну як, насправді все добре. Там ти живий, твої близькі живі, здорові.
Слава Богу за все.
Це вже, типу, дуже великий ресурс для мене. Просто якщо коли я була за кордоном, да, в Нідерландах, в мене було відчуття, що я ніби як маю своїми роботами, ну, це для мене було важливо, да, якби проаналізувати взагалі, що відбувається, цей потік просто безкінечний новин, який і зараз триває, зображень, травматичних там відео, ми всі в цьому перебуваємо. І коли чомусь, от будучи там, я цього більше дивилася, більше якби, і більш уважно, да, слідкувала за всіми новинами, тому що ти якби далеко і хочеться скоротити цю відстань, і плюс бути...
Угу. Не втрачати зв'язок з контекстом.
Так, і не втратити оцей зв'язок, тому що люди, які тут перебувають, все ж таки вони більше розуміють, більше відчувають.
Угу.
А саме от по поверненню ти ніби вже все в цьому полі, хоча це поле теж дуже розрізнене, ну, є різниця там бути в Києві, бути в Харкові чи бути на передовій. Тобто це все різні реальності. Але все одно, перебуваючи от в кордонах небезпеки, да, чомусь, от як ти питаєш, звідки оце внутрішнє світло, радість, це якби, мабуть, страх не провалитися в такий якби відчай, в страхи, тому що якщо ти так почуваєшся, не можеш там бути опорою для дитини, наприклад. Ну і це якби розуміння, що треба просто якось, ну, бути сильною, зібраною, воно і дає якби силу <laughs> і якусь внутрішню.